тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Карпати. Я боєць Української повстанської армії. Наш загін розбили, але на даний момент я ще живий. І моя ціль – це хоча б знайти побратимів і відімстити ворогу, і хоча б вижити в цьому світі. Після кількох днів у горах я отримав завдання пробратись до табору ворога, дізнатись їхню кількість і, якщо буде можливість, знищити склад боєприпасів. Шлях туди небезпечний, патрулі, тумани і майже ніякої їжі. Але я знав, якщо не я, то хто. Готувався я до цього не один день і не одну ніч. Я мав план. Нехай мій записник лишиться тут, може, це стане колись історією. Прийшла нічка і вже потрібно вирушати, бо я думаю, що скоро сюди вже точно дійдуть. Тому треба тушити вогонь і йти через мій секретний люк. В дорогу треба взяти з собою їжі. Я думаю, вона мені буде потрібна. За собою не можна лишати ніяких слідів, тому треба закрити двері і сховати мій хід через рик під ковром. Фух, ну а тепер можна відправлятись в дорогу. Моя дорога буде дуже і дуже довгою. Мені потрібно дібратись приблизно на ту сторону, за гору, щоб дібратися до найближчого табора, там, де можуть бути мої колеги. Але я надіюсь, що хтось хоча б залишився живий з них. Мені потрібно перепливти річку, але зараз дуже холодно. Тому я не знаю, що я зроблю з цим. Мабуть, прийдеться знімати одяг. Ух, вода, мабуть, дуже холодна, але треба пробувати. Зараз вже буде скоро ранок, а я ще навіть не перебрався на ту сторону. Ух, ну, прийдеться лізти в воду. На мене ще чекає дуже і дуже довга дорога.
Ух, ну, дивлячись по заходу сонця і куди я йду, то я думаю, що я йду в правильному напрямку. Тут вже є витоптані стежки, але мені треба бажано їх обходити, але рухатися за ними, бо любий невірний шлях, який я зроблю, і мене може не стати.
Щоб вижити і мати якусь їжу, я застрелив свиню в лісі і трошки пополював. Це моя остання ніч в Карпатах, оскільки скоро буде загін військових, на який я вже маю план, я хочу його підірвати. Зараз моє завдання – це трошки дочекатися ранку і пробратися до цього загону і просто підірвати його. Надіюсь, в мене все вдасться. Мій план був виконаний успішно, але я хотів зробити це максимально тихо. Але це у мене не дуже сильно вдалося. Зараз в мене дуже мало їжі і води, але мені треба продовжувати хід, оскільки вони вже дуже-дуже близько. Надіюсь, доля допоможе мені.